Всім привіт! Шукаєте бездротову мишу, яка не коштує як крило літака і при цьому слугує довго і як слід? Мене звати Катя, і в мене для вас чудовий варіант RZTK Mouse Lite Wireless. Це бездротова миша, що представлена у трьох кольорах. Естетичний білий, більш практичний сірий і класичний чорний. Дизайн симпатичний і універсальний. Форма ергономічна, в руці зручно. Завдяки тому, що дизайн симетричний, немає різниці, шульга ви чи правша. Легкість мишки – це саме те, що потрібно для швидкості руху, і саме ці миші порадують своєю вагою. Вони суперлегкі, всього 42 грами без батареї і 65 з батарейкою, яку виробник одразу кладе у коробку. Тут у нас батарейка типу 2А. Також у комплектації є USB-приймач та інструкція, але останнє вам навряд чи знадобиться, адже завдяки бездротовому з'єднанню Plug and Play миша надзвичайно проста у підключенні. Не потрібно завантажувати ніякі драйвери. Достатньо взяти USB-приймач, вставити його у ваш ноутбук, комп'ютер чи що там у вас, і все, можна працювати на відстані до 10 метрів. Незважаючи на свою ціну, а вона дуже приємна, і переконатися в цьому ви можете, натиснувши на посилання в описі до цього відео. Миша має високу точність та високошвидкісний відгук. Кнопки відкалібровані, а роздільна здатність оптичного датчика 1200 DPI, тому миша добре реагує на кожен рух. Що стосується матеріалів, тут все просто. ABS пластик. Якісний, міцний, зносостійкий. Впевнена, слугуватиме стільки, скільки вам буде потрібно. Або поки не з'явиться бажання придбати нову мишку. Так, тут немає підсвітки та DPI середній, але для повсякденного використання це саме те, що треба. Посилання на всі три миші залишаємо в описі до цього відео. Переходьте, замовляйте і не забувайте ставити лайк нашим оглядам.